Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом картоплі з тефтелями. Це страва зі своїм домашнім затишком і чудовим смаком. Це ідеальне поєднання простих інгредієнтів, які разом створюють справжній кулінарний шедевр. Така страва чудово підходить для сімейної вечері. Розпочнемо з приготування самих тефтель. Маю триста грам свиного фаршу. До нього чавимо кілька зубків часнику. Я використав чотири. Вбиваємо одне яйце, солимо і додаємо всяких спецій. Я приправив хмелі сунелі, паприкою і гострим перцем. Також сиплемо кілька ложок панірувального сухаря. Ретельно перемішуємо і відбиваємо. Щоб легше було формувати кульки, руки злегка мочимо холодною водою. Для смаження ллємо одну-дві столові ложки олії і вкидаємо шматок масла. А тоді обсмажуємо тефтелі з усіх сторін. Картоплю нарізаємо на такі дольки. Надто товстими їх робити не варто. Краще, щоб на картоплі залишилося якомога менше води. Коли тефтелі приготуються, забираємо їх на паперові рушники. А на їхнє місце відправляємо картоплю. Смажити її потрібно під кришкою до півготовності. Або ж картоплю можна зварити, але так само тільки наполовину. І поки картопля картоплиться, нарізаємо цибульки, скільки не шкода, і квадратимо моркву. Дякую всім, хто залишає свої вподобайки і пише такі приємні коментарі. Мені дуже приємно. А список усіх інгредієнтів можна знайти в описі під відео. Коли забрали картоплю, закидаємо цибулю. Коли вона почне ставати прозора, додаємо моркву. Разом смажимо хвилинки дві. І потрібно додати страві помідорності. Я використав подрібнені томати у своєму соку. Також можна взяти томатну пасту і звичайний томатний сік. Накриваємо і тушкуємо на невеликому вогні сім-вісім хвилин. Перекладаємо у сковорідку картоплю, солимо, перчимо, перемішуємо і викладаємо тефтелі.
Готуємо під кришкою близько двадцяти п'яти хвилин до повної готовності картоплі. Ось і все. Смачна, ароматна картопля з тефтелями готова тішити вас і ваших близьких. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Смачного!